І всім привіт! З вами я, Макс Дачник 100к. І сьогодні ми поговоримо про приватки. Так, на моєму каналі ніколи ще не було відео про приватки, тому ми сьогодні про них поговоримо. Якщо я зараз граю в приватку від Антона Снака, поговоримо ми сьогодні про приватку V2 New Chance. Коли вона вийде, що там буде примірно. Я тут не знаю, що там ще буде, але багато чого інтересного, я це точно знаю. Значить, почнемо, що цей. Десь V2 New Chance має вийти десь через пару днів. В телеграм-каналах говорять, що вона вже в деяких телеграм-каналах кажуть, що вона вже вийшла, ще в деяких кажуть, що вона має вийти десь через неділю. Бо в YouTube каналах кажуть, тільки як її скачати і коли вона вийде. А в Гуглі вообще якась чертовщина твориться. Так що зразу говорю, що там буде союзники, так, можна буде піднімати бронзу, сільвер, можна буде цей. Будуть, вроді, я так розумію, що статреки. Так, в статреків зараз ні в яких приватках немає. А лише, ну, можна сказати, що лише ці, от, від Антона Снака, вона файна. Це приватка. Вот, бачите, як я зараз показую, АКР Dragon, статрек отакий от. Є брелки, має, та-та-та, там теж має ще, напевно, брелки появитись. Звичайно, всі зараз, поки не вийшла приватка V2 New Chance, грають в приватку, яка недавно, яка була Hot Winter Party, яка працює. Тому що я б вже покачав приватку V2 через Google, там була версія Project Pandora. І вона не працювала. А приватка V2 Hot Winter Party, вона працювала. Чого це, я не знаю. Але ось таке от. І, кстати, як тільки вона вийде, я сразу знімлю відео про неї, обзор, що там додали. І буде, я думаю, що це буде найкраща приватка з усіх. Ну, це було все. Всім удачі і всім пока!